Давай привітаємось, розкажи, будь ласка, звідки ти до нас потрапила, як тебе звати і свій позивний.
Доброго дня, я приїхала з Чернігівщини. Мене звати Єлизавета, позивний Дінді.
Дуже цікавий е, позивний. Скажи, будь ласка, як ти його обрала, чи він щось означає?
Обрали для мене його побратими.
А можеш поділитися історією, чи це таємна справа?
Так, приватно, так би мовити.
Ну добре, залишимо тоді е, для наших глядачів, е, нехай вони пишуть в коментарях. Скажи, будь ласка, чим ти займалася в цивільному житті?
В цивільному житті я працювала адміністратором закладів харчування.
А чому вирішила долучитись до війська?
Ох, їбать. А хто, як не я, захистить мою дитину, мою сім'ю, мою родину?
А що стало тою поворотною точкою, коли до тебе прийшла ця думка?
Е, Вітчим мій на війні дуже допомагає З С У, він водій, електрик. Е, Всі родичі мої теж е, на війні, вони займаються військовою справою. Е, І тому я теж вирішила долучитися, щоб приносити якусь користь нашій державі.
Це сталося вже під час повномасштабного вторгнення?
Е, Так, так.
Розкажи, будь ласка, а які професії ти для себе розглядала і що обрала в результаті?
Е, Оператор Б П Л А. Йшла і е, н- к- саме на оператора Б П Л А.
І стала ним, нею, перепрошую. А на чому літаєш? Що цікавить?
Е, Вчилася на важкі бомбери, на вампіра. Е, Зараз працюю на Мавіку.
Скажи, будь ласка, як тобі було в навчанні? Чи складно щось давалося?
Е, Було складно, було складно, думала, будуть відраховувати з навчання, але опанувала себе та отримала ВОС на важкі бомбери.
За що відраховували?
Ну, там у нас був промежуточный экзамен, и типа, блин, я на каждом экзамене думала, что меня отчислят.
Бал, баллы не сходились.
Не, ну там, ну как, сходи, ну, блин, оно такое, знаешь, ну, блядь. Я думала, что у меня не получится до последнего. До последнего экзамена я думала, что не получится.
И вот сейчас сколько у тебя боевых вылетов уже?
Да ого.
Ну, больше сотки, правильно?
Думаю, да.
Скажи, будь ласка, що тебе мотивувало під час навчання? Що додавало сил, наснаги, так сказати?
Е, Щоб ефективно нищити ворога, треба навчатися, дуже сумлінно навчатися. Я все від себе, е, так би мовити, вижала, в- опанувала себе, взяла себе в руки, навчилася, і тому я нищу ефективно ворога.
Це дуже приємно чути. А вже безпосередньо будучи, побувавши, скажімо так, на бойових, пройшовши всі етапи навчання і ознайомившись з військовою справою, скажи, будь ласка, що тебе тут тримає?
Те, що я нічого собі приношу яку велику користь нашій державі, допомагаю З С У, сама знаходжуся в З С У. І тому, що ворог гине з кожним таким вильотом моїм.
Ну, ти кайфуєш від боїв.
Звичайно.
Чи, чисто, чисто кайфарики, коли передивляєшся відео, де чувак. Вже не чувак, а кусочки чувака.
М, Да, так, так, є таке.
Це чистий кайф. Скажи, чи важко бути жінкою у БПЛАшному підрозділі?
Ні, не важко.
Нормальна темка, да?
Та побратими підтримують.
Ну, тобто такого, що, типу.
Дискримінації немає.
Ну, я зрозумів, що ти бойова дівчина, тому, типу, це питання таке, чисто.
Да тут будь-яку дівчину підтримують і не дискримінують її.
А от що б ти сказала іншим жінкам? Доєднуватися?
Сі- сі- Сидіть дома, варіть борщі. Ну так а якщо вони не в З С У, ну чого сюди йти?
А типам, що б сказала, які в тилу?
Долучайтесь до лав Збройних сил України, вас дуже не вистачає.
Що тебе найбільше змінило за цей час, поки ти тут?
Е, В Збройних силах?
Так.
Е, Бойовий дух дуже піднявся. Е, Страх, знаєте, пропав, в принципі. Е, Та появилась дуже велика гордість за побратимів, за свій підрозділ, за інші підрозділи, за суміжні підрозділи.
Є якісь моменти, які запам'ятались?
Є. <laughs> Як машина горить.
Ще раз поясни, чому ви не знімаєте свою бойову роботу?
Тому що на це нема часу. Е, Ми дуже багато працюємо, е, Мавік постійно пові- повинен бути в повітрі. Він дуже багато знімає робот суміжників, наших робіт. І то просто немає часу знімати щось якийсь, е, типу аля для себе контент.
Скажи, будь ласка, е, це батьки тобі е, прив'язали, чи, можливо, ти самоосвітою так зайнялась, чи пройнялась е, безпосередньо цим патріотизмом у війську?
Е, Вже у війську безпосередньо. Патріотизм такий от е, ярко виявлений, будемо так казати, вже у війську. А так на е, цивільному, в цивільному житті е, волонтерила, допомагала волонтерам, таке з перевізкою людей о, з окупованих територій, з Чернігівщини навіть стоїш. Ось, а щоб такий саме патріотизм, патріотизм такий безпереконливий, це вже не по- безпосередньо у війську.
І що б ти побажала своїм побратимам?
Наснаги, витривалості, сміливості. А взагалі у мене чудові побратими, їм нічого не потрібно бажати.
Яка твоя найбільша мрія після перемоги?
Поїхати на відпочинок.
Що для тебе відпочинок? Ти сказала, що поїхала б відпочивати. Що ти мала на увазі?
Без тривог, без ракетних небезпек, щоб всі були ну, спокійні, щоб ні за що ніхто не хвилювався. Е, Це навіть десь на дачу можна виїхати, аби знати, що не літають якісь шахеди, ну, по нашій землі ходять наші люди, а не окуповані території. Ось в такому плані, не прям там, щоб відпочивати десь там чи в клубах, чи що ні, просто спокійний, спокійний відпочинок, навіть кави спокійно попити.